Акт проголошення незалежності України. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Прийміть щирі і сердечні вітання з нагоди п'ятої річниці незалежності України.
Тут зараз десятки тисяч людей, які чекають найбільшого в історії незалежної України військового параду. Вишикувались у готовності до ритуалу військові підрозділи, стихли голоси киян і гостей міста.
Хай вічно живе і процвітає Україна! Слава українському народові! Слава Збройним силам України! Україні слава!
Ми раді вітати на святі почесних гостей: президента Російської Федерації Володимира Володимировича Путіна.
Вітаю вас із всенародним святом 11-ї річниці незалежності України.
Парад військ за традицією відкриває рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Сьогодні наш народ відзначає 12-ту річницю незалежності України. Вітаю всіх із цим визначним державним святом.
Розрахунків до проведення параду та військ. І зараз президент Віктор Ющенко крокує до почесної трибуни, де зібрались також інші очільники української держави.
Главу держави зустрічає тимчасово виконуючий обов'язки міністр оборони України Валерій Іващенко.
Львів на противагу Києву зустрів ювілей незалежності України без дурного пафосу та міліцейських кордонів. Альтернатива офіціозу – марш до пам'ятника Степанові Бандері з нагоди великого свята.
Наступна зустріч з міліцією на Софійському майдані. Там святкують кілька тисяч прихильників чинної влади. Майдан щільно оточений автобусами і правоохоронцями. Ті не знають, від кого захищають провладний мітинг.
Шановні співвітчизники, вітаю вас із Днем Незалежності України. 22 роки тому Україна виборола політичний суверенітет.
Події останніх місяців стали для нас, хоча й не оголошеною, але справжньою війною. Вона, можливо, так і увійде в історію, як вітчизняна війна 14-го року. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. На 26-му році незалежності ми успішно завершили боротьбу за ратифікацію Угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А дорога у нас одна – широкий євроатлантичний автобан, який веде до членства в Європейському Союзі та членства в НАТО.
Многая літа нашій славній, незалежній Україні.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
У нашої країни багата історія, особливо музична історія.
Мене несе течія, а я нічия, я нічия.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити.
Ми тримаємось 6 місяців. Нам важко, але ми стиснули кулаки і вигризаємо свою долю. Кожен новий день – це нова причина не здаватись. Бо, пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця. Сьогодні ми відзначаємо 32-гу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І сьогодні я хочу присвятити це привітання саме тобі. Тобі, хто дає Україні незалежність. Ми вистояли, стримали і дали відсіч ворогу. А тепер робимо це на його болотах. Ми знаємо, що таке незалежність.